Чистота, культурність та порядок. Як працюють сьогодні тернопільські ЖЕКи? Як тернополяни оцінюють роботу ЖЕКів? Відповіді у сюжеті.
Ну, на даний момент це питання, ну, складне, але оцінюю на 3 бали. Ну, їм теж тяжко, бо у них грошей немає, люди не мають за що платити. І так ми доходимо до кінця існування ЖЕКів. Я думаю, може, люди вже зберуться, зроблять ОСББ, тоді буде краще. Ну, на 3 бали я оцінюю.
Ну, працюють як можуть. Видно, краще в них просто немає фінансової можливості. Ну, стараються. Ну, що зробиш? Як є, так є.
Потрібні для кращої організації, але їх треба все одно покращувати роботу, я так рахую, на ці. Якісь нові, ну, треба нові підходи до такої, я рахую, так як ми теж з маленьких містечок. Думаю, що потрібно щось реорганізувати.
Ну, як сказати, ну, в мене, наприклад, в під'їзді чисто прибрано. В деяких, якщо послухати, деякі говорять, що в них, наприклад, погано прибирають. Ну, на вулицях менш-більш вроді би чисто, тому я задоволена.
Ну, це треба індивідуально дивитися, бо є в більшості, що люди не задоволені, а є, що люди задоволені. Я думаю, що так, якщо в будинку проживають порядні люди і слідкують за порядком кругом, то я думаю, що це є позитивно. Я, допустимо, мешкаю по вулиці Руській, і скільки не працюю в цьому плані, щоби ЖЕК, відповідно, там, де ми квіти садимо, де ми думаємо, що було красиво для всього будинку, абсолютно не відгукується до цього. Але в загальному прибиральниці їхні, вони постійно слідкують, щоб був порядок, щоб якось слідкують за цим всім. Я думаю, що як в нас буде об'єднання ЖЕКів, як не буде такої великої служби при ЖЕКах, а буде від будинку людина, яка буде відповідати за це, то буде тоді порядок. Я чомусь думаю так.
Посередньо, я живу на Дружбі. От, можна сказати, що робота певна проводиться, значить, ну, бажалося більшого, кращого, значить, але робота певна проводиться ЖЕКами. Ну, тим більше, що цього року їм повезло, що зима була малосніжна, значить, проблем таких зі снігом не було, значить, то таких особливих нарікань, що на голольот чи на що там, значить, немає.
Я, наприклад, задоволена. Я задоволена. Ремонти роблять, прибирають в під'їзді, подвір'я замітають, дерева зрізають, щоб не падали на голову. Ліфт миють. Я задоволена.
Ну, останнім часом, коли я виходжу з дому, то бачу дуже багато бруду, і особливо в під'їзді в себе дуже насмічено. Тому не дуже задоволена.